Вітаю! Зараз ми розберемо покроково, як підготуватися до відкриття ФОП і безпосередньо його відкрити. Мене звуть Анна Куровська. Тут є посилання, підписуйтесь, переходьте, є багато цікавої інформації для ФОПів. Для того, щоб нам зареєструвати ФОПа, нам потрібно за підготовитись, підготовити електронний ключ, види діяльності, визначитись з групою ФОП. Хоча ми знаємо, що для торгівлі більшості підходить друга група, тільки в якихось випадках дуже рідких третя група може бути на початку діяльності. Також в наступних відео будемо розбирати, це вже буде відео, як і що робити після відкриття ФОП, коли приймати гроші і коли платити податки. Сьогодні відео поділено на чотири частини. Розвіяти сумніви щодо відкриття, щоб не було страхів, підібрати види діяльності, кведи, обрати систему оподаткування, тобто групу ФОП, ми приблизно знаємо, що це вже у нас буде друга група, і безпосередньо зареєструвати ФОП, буде інструкція, як це зробити. Розвіяти сумніви. Міф. Самий перший, що мені кажуть, це ага, відкрити легко, закрити важко. Насправді закрити не важко, досить легко, і в дев'яносто відсотків випадків немає перевірки. І більш того, можна відкрити ФОП в тому ж році або через рік, просто треба знати, що не можна одразу знову використати єдиний податок в цьому ж році. Але проблем переважно немає, якщо у вас все було добре з вашою діяльністю. Факт. ФОП відповідає всім своїм майном в разі судових питань. Я не хочу вас тут лякати, але ви просто маєте про це знати. Тобто, якщо хтось на вас подасть в суд або податкова, якщо буде великий борг, то можуть відчужити ваше майно, якщо воно у вас є, але не треба хвилюватися. Порахуйте, на другій групі щомісячно податок – це чотири тисячі двісті гривень, чотири тисячі двісті. Скільки років треба не платити податок для того, щоб на вас подали в суд і відчуждили ваше майно? Це перше питання. І друге питання. Якщо ви працюєте добре, своєчасно платите податки, то в цілому ніхто не буде відчуждувати ваше майно. Я за свою десятирічну практику цього не бачила. Так, якщо є борг, податкова може написати лист, і вона там це завжди прописує, але це більше, щоб залякати, не треба хвилюватися. Звісно, юристи, можливо, знають більше таких випадків, але це, скоріш за все, винятки із нормальної ситуації. Факт, все можна робити онлайн, в податкову не потрібно взагалі ходити від реєстрації ФОПа до закриття, реєстрація РРО, слава Богу, що все у нас можна робити тепер, не виходячи із дому або із офісу. Перевага при відкритті ФОП – це у вас будуть підтверджені доходи для банку, і більш того, на сваш-, на вашій особистій картці ви зможете збільшити ліміт, якщо ви робите оплати на інших фізичних осіб. Ви надасте декларацію, що ви подаєте звіт по ФОП і платите податки, і вам можуть збільшити цей ліміт. Є випадки, коли збільшують, збільшили на п'ятсот тисяч гривень на місяць. І плюс ви будете платити Є С В в пенсійний фонд, вам буде нараховуватись стаж. Факт залишається фактом, що мати ФОП – це відповідальність, і навіть якщо ви будете делегувати це бухгалтерам або, можливо, нам, я завжди раджу підприємцям розібратися, як заходити в електронний кабінет, як перевіряти податки і відповідально ставитись до ФОПа. Якщо треба платити податки кожен місяць, робити це завчасно, не в останній день, це ваші гроші, ваша діяльність, ваш бізнес, навіщо переплачувати зайві гроші. І так, переходимо до обрання діяльності. І я зібрала найпопулярніші питання, які задають в цьому випадку. Чому е, нам треба визначитись з діяльностями для того, щоб обрати групу е, ФОП? Тому що на другій групі переважно працюють торгівля, на третій групі переважно працюють е, послуги. Тому що, наприклад, друга група може продавати товар кому завгодно, навіть за кордон, тобто займатися експортом, але друга група не може надавати послуги. А не може надавати послуги саме за кордон або ТОВ на загальній системі. ФОП і ТОВ на єдиному податку друга група може надавати послуги. А от третя група так може надавати послуги за кордон. Це е, майте на увазі, якщо поряд з торгівлею ви хочете робити щось ще додатково. При реєстрації у вас немає обмежень по кількості кведів. І я раджу обирати не тільки один, два, три кведи, які описують вашу діяльність, тобто, що це е, торгівля за допомогою інтернет-замовлень і поштою, але обов'язково підбирати кведи, е, які будуть описувати вид вашого товару, і подумати на майбутнє, а чим ви можете ще займатися, і додати ці кведи. Якщо ви щось не додали, не продумали, не переживайте, не хвилюйтесь, це можна міняти протягом діяльності, в Дії онлайн можна додавати потім кведи і міняти, за це додатково платити не треба. І кількість кведів також не впливає на розмір вашого податку.
Не обов'язково мати доходи по всім кведам, які ви додали. Якщо ви обрали декілька кведів, які стосуються торгівлі, і плюс ще думаєте займатися фотозйомкою або надавати інші послуги, і ви додали ці кведи, але не будете отримувати по ним гроші, нічого страшного, податкова це не перевіряє. Треба розуміти, що є заборонені кведи на єдиному податку. Якщо ви погуглите, ви знайдете статті прямо з кведами, які прописують, який квед до чого відноситься. Я думаю, що ви цим займатися не будете і це все уважно перевірите перед реєстрацією. Є також частково заборонені кведи. Наприклад, в бухгалтерії є квед, у нас такий шістдесят дев'ять двадцять, це основний квед, але ми можемо надавати бухгалтерські послуги, але не можемо проводити офіційний аудит, тому що на це треба спеціальна освіта і спеціальні ліцензія, сертифікати. Ми маємо знати, що є штрафи, якщо ми отримали діяльність по, або по забороненим кведам, або по кведам, які ми не додали. Як я сказала, якщо я забира-, збираюся, окрім торгівлі, ще фотографувати, надавати послуги фотографа, я не додала цей квед. І якимось чином податкова про це дізналася, ось такі, ви бачите, штрафи, і треба навіть е, змінити групу. Але є вихід. Якщо ви це помітили в цьому ж місяці або на днях, можна повернути гроші вашому клієнту. Або інший е, варіант, ви можете одразу додати цей квед, тому що в реєстрі немає чіткої дати, коли ви додали цей квед. І якщо ви додасте до подачі звітності, тому що всі кведи підтягуються в звіті, то, в принципі, скоріш за все, не буде проблем у вас з податковою, але до такого краще не доводити. При реєстрації ФОП в Дії, це дуже зручно, вона підказує, що, наприклад, такий-то квед буде заборонений на другій групі, або частково заборонений, як я вже сказала, і буде описувати вид діяльності, в частині якої це заборонено робити. І один з кведів нам треба визначити як основний, це, по суті, не впливає також на податки чи е, має якийсь великий вплив. Звісно, ми радимо і всі радять обирати основним кведом той квед, який більше описує вашу діяльність і по якій ви будете отримати більше всього доходу. Щодо обрання групи ФОП. У нас є в Україні дві системи оподаткування. Оподаткування – загальна і спрощена. Спрощена система – це єдиний податок, іншими словами. Перша, друга, третя група ФОП. Загальна система – це переважно її користуються ТОВ, або, ви знаєте, ФОПи на загальній системі, які займаються, наприклад, акцизом, тому що це діяльність заборонена на єдиному податку. Для торгівлі вже сказано сьогодні було, що це найвигідніша друга група. Ви можете продавати товари за кордон, товкам, немає ніяких заборон. А от послуги за кордон і ТОВ на загальній системі ви надавати не можете.
Часто люди питають, чому перша група не підходить, тому що там трошки менше податки. На другій групі тисяча шістсот в місяць, на першій групі триста три гривні в місяць. Перша група дуже обмежена, є конкретні види діяльності, і якщо торгівля, то це тільки на ринку і навіть не на критому, тобто ніяка інтернет-торгівля сюди не підходить. Кому вигідно обирати третю групу для торгівлі? Тільки на початку, якщо ваш дохід на ближайші три місяці не буде перевищувати триста тисяч. Чому? Тому що, тобто, якщо ви будете розуміти, що ви не покриваєте ваш фіксований податок. Фіксований податок – це тисяча шістсот єдиний податок, і ось тут у нас сказано, і вісімсот гривень військовий збір. Да? А на третій групі це шість відсотків, п'ять відсотків єдиний податок і один відсоток військовий збір. Тому треба просто сісти і порахувати арифметику. Звісно, якщо у вас більше мільйона оборот, це не всі ваші гроші, але частково це собівартість товару, невигідно з цього платити шість відсотків зі всього обороту. А на другій групі вигідно платити фіксовану ставку. І так, крок четвертий. Зареєструвати ФОП. Як нам підготуватися? Зробити електронно-цифровий підпис. Можна безкоштовно в Приват двадцять чотири, у мене на каналі є інструкція. Або зробити Дія-підпис. Зараз коротко теж розкажу. Потім нам треба зареєструватися в Дії, якщо ви досі не зареєстровані. Е, увага! Реєстрація ФОП відбувається безпосередньо через Дію, через комп'ютер, тобто через браузер, не через додаток на телефоні, е, там ця опція недоступна. І перед відкриттям ФОП, перед подачею заяви, нам треба зайти в електронний кабінет і перевірити, чи немає там у нас боргів. Які можуть бути борги? В першу чергу це нерухомість і земельний податок, якщо у вас є ця нерухомість і земельний податок. Тут описано, як активувати Дія-підпис в додатку Дія на телефоні через меню Дія-підпис, я думаю, ви розберетеся. А тут як нам створити, знову ж таки, через браузер Приватбанка, Приват двадцять чотири, створити електронний підпис. В меню «Бізнес» заходимо, піднімаємося вище і от, отут створюємо електронний підпис. І далі по подсказкам натискаємо так, і ось тут справа ми бачимо, яким форматом має бути у нас цей ключик. Файліком він зберігається, передається. Пароль не забувайте записувати. І так, починаємо реєстрацію Дії через ФОП. Є пару варіантів. Або, якщо ви вже знаєте, відкриваєте Дію і через послуги шукаєте створення бізнесу, або вбиваєте реєстрація ФОП через Дію, і вам одразу ця опція відкриється. Звісно, ми маємо Авторизуватися або через Дія-підпис, який ми вже активували, або якщо ми зробили файловий ключ. Хочу сказати ще про Дія-підпис. Якщо ви все будете робити самі, добре, але Дія-підпис часто трошки тупить, глючить, тому що треба постійно зчитувати майже обличчя, і воно не завжди швидко спрацьовує, приходиться чекати, а в наш час це дорого, кожна хвилина. Да? Я раджу робити файловий ключ. Ви його зберігаєте, ви потім, якщо буде бухгалтер вести, передаєте бухгалтеру, і е, це значно облегшує роботу. Ми беремо більше грошей, якщо у людини немає файлового ключа, тому що це додатковий час, і треба постійно конектувати з ФОПом, щоб він підтверджував. І так, ми зайшли і знаходимо реєстрацію ФОП і нажимаємо на подачу заяви. Тут знизу будуть також пояснення, в Дії досить все детально розписано, ви можете все перечитати, якщо у вас будуть якісь сумніви. Знову, знову ж таки, повертаємось, подаємо заяву, і е, перше, що у нас е, з'являється, це треба внести нашу адресу. Ми реєструємо ФОП по адресі прописці, яка у нас є в паспорті. І е, О Ен Ес Ер – це е, наш індивідуально податковий номер. Ми це все прописуємо. Тобто, якщо ви зареєстровані в Києві, в Житомирі, а працюєте в Києві, ви маєте реєструватися по прописці в Житомирі. Тут з наступним кроком у нас буде вже, коли ми підібрали наші кведи, ми просто вводимо номери цих кведів і підтягуємо. І отут знизу обов'язково основний квед, який має бути. А ось спочатку основний і інші, інші види діяльності. Нагадую, що не варто робити один квед, краще буде їх трошки більше. Тут вас обов'язково спросить Дія, чи ви вже були в цьому році на єдиному податку, тому що, як я казала, не можна бути два рази на рік ставати на спрощену систему. Тобто, якщо ви закрилися в цьому році, тому що це вважається дуже дешево і дуже, так, дуже дешево. І тому податкова забороняє два рази відкривати, закривати, відкривати, закривати. Ви можете, але ви не змо-, ви можете стати на єдиний податок тільки через рік, якщо ви вже в цьому році були на єдиному податку. І тут ви обираєте групу, ви знизу обираєте спрощену систему оподаткування, друга група. Тут навіть є тест, ми його не проходили, не можу нічого сказати, тому що ми і так розуміємо, знаємо, що підбирати.
Місце провадження господарської діяльності. Якщо у вас інтернет-магазин, ви будете продавати по всій території України, обирайте в межах всієї України. Якщо у вас одна тільки точка якась десь конкретно, тоді ви можете вибрати якусь іншу адресу. Тобто у вас буде реєстрація ФОП за пропискою, а провадження діяльності за адресою, наприклад, магазину. Я би радила вибирати в межах України, якщо у вас інтернет-торгівля. Це більш розумно. Тут ми обираємо дату. Дивіться, П Д В нам не потрібен, тому ви пишете «ні». І бажаний місяць реєстрації. Ем, вам Дія буде підказувати, що найближча можлива дата реєстрації – це буде завжди перше число наступного місяця. Якщо ви реєструєтесь всередині місяця, друга група, також це стосується першої, перша, друга група завжди буде тільки з першого числа наступного місяця. Тому тут треба бути уважним, і навіть за перший рік подається два звіти, не тільки декларація про єдиний податок, а також декларація про майновий стан. Вибрали дату, вказуємо наш телефон і пошту обов'язково актуальні. Якщо хочете, можете завести окремий номер телефону і телефон для ФОПа, але має бути такий, щоб туди могла, могла дозвонитись податкова. Вони дуже рідко дзвонять, вони переважно зараз пишуть листи на пошту. Пошта також має бути актуальна. Да, вам будуть дзвонити, пропонувати банківські послуги інші, але такова реальність, від цього не, нікуди не, не піти. Ви перевірили вашу всю заяву і підписуєте знову ж цим ключем або дія-підпис, якщо у вас тут от є, можна обрати дія-підпис. І так, е, все, реєстрацію завершено. Реєстрація відбувається протягом двадцяти чотирьох годин. Вам прийде на пошту ваш витяг і в розділ, в розділі послуги е, також у вас буде це написано. Але це не значить, що ви вже можете працювати. Ви можете е, починати відкривати рахунок в банку. Так, ви можете починати підготовку, але не давайте реквізити вашим клієнтам до першого числа, тому що ви зараз на загальній системі, і е, це доходи буде, це двадцять три відсотки П Д Ф О військовий збір і плюс ще двадцять два відсотки Є С В. Вам це не потрібно, це дуже дорого. І так, е, і е, заключним пунктом для того, щоб почати працювати, ви маєте отримати витяг платника єдиного податку. Тут буде інструкція, як її зробити. Це основне. Без цього не можна починати приймати гроші, тому що вам можуть відмовити. Чому я на початку сказала, що треба перевірити, чи є у вас борг, тому що якщо у вас навіть три копійки буде вісити борг по земельному податку, податкова автоматично відмовляє в надачі вам єдиного податку. І від дати реєстрації є десять днів для того, щоб виправити цю ситуацію і все ж таки стати платником єдиного податку. десять днів від дати реєстрації в нас є, щоб вирішити цю проблему, якщо у нас є. В наступному відео ми поговоримо про ці питання, ви поставите на паузу їх і почитаєте. І на цьому я вам дякую. Пишіть ваші додаткові питання, які у вас є, підписуйтесь і до нових зустрічей.